Мрієте про нову роботу? Бажаєте отримувати додатковий дохід? Маєте власну справу і потребуєте більше варіантів для продажу? Час діяти! Разом із Солмаз. Солмаз – це найбільший в Україні оптовий магазин нижньої білизни, що працює з 2010 року. Надійний постачальник для легкого старту чи розширення вашого бізнесу. Солмаз пропонує широкий вибір моделей спідньої білизни на будь-який смак, стать та розмір. Завжди якісні товари від перевірених виробників та за приємними цінами. Доступна сума мінімального замовлення. З Солмаз ви можете легко обрати та отримати ваше замовлення в будь-якому куточку планети найзручнішим для вас способом. Почніть власну справу вже сьогодні. Продавайте онлайн. Продавайте офлайн. Разом із Солмаз.